Давайте поговоримо про економіку охорони здоров'я. Це, знаєте, така тема, що стосується абсолютно кожного, але при цьому вона неймовірно складна. Бо ж це не просто ринок, як, скажімо, ринок кави чи смартфонів. Тут діють зовсім інші правила. Тож давайте розбиратися, що ж тут до чого.
І ось наш план. Спочатку з'ясуємо, чому охорона здоров'я – це взагалі щось особливе, такий собі окремий світ в економіці. Потім подивимось, як з цим справляються в інших країнах, такий собі світовий досвід, а вже після цього зануримось у деталі американської системи, вона, повірте, дуже заплутана. Ну і, звісно, поговоримо про гроші, якість і про те, чому щось змінити так складно.
Отже, почнімо з головного. Треба одразу зрозуміти, ринок охорони здоров'я – це не звичайний ринок. Тут не працюють ті самі закони попиту та пропозиції, що, наприклад, при купівлі автівки. Все набагато, набагато складніше.
І ось ця цитата, вона просто ідеально все пояснює. Ну серйозно, уявіть собі ситуацію – серцевий напад. Хто в такий момент буде гуглити відгуки чи порівнювати прайси лікарень? Ніхто. Тут немає вибору. А з іншого боку, лікар у швидкій теж не буде чекати, поки пройде оплата по картці, перш ніж почати рятувати життя. Класична ринкова модель тут просто ламається.
І тут ми підходимо до ще однієї ключової речі – непередбачуваності. Ніхто ж не планує собі в щоденнику наступного вівторка зламати ногу. Саме через такі от несподіванки, які до того ж можуть коштувати шалених грошей, і виникло медичне страхування. По суті, це такий собі спосіб скинутися грішми, чи то через податки, чи через приватні внески, щоб у когось одного не сталося фінансової катастрофи через раптову хворобу.
Окей, з основами розібрались. А тепер, щоб краще зрозуміти американську систему, яка є, скажімо так, унікальною, буде дуже корисно поглянути, а як же це влаштовано в інших розвинених країнах. І виявляється, є кілька базових моделей. І ось тут наочно видно, наскільки різними можуть бути підходи. Дивіться, Канада, там держава, тобто уряд, платить за все з податків. Це називається система єдиного платника. Але цікаво, що лікарі там – це часто приватні підприємці. Далі Франція – зовсім інша історія. Там гроші йдуть через спеціальні некомерційні фонди, і більшість лікарів та клінік теж приватні. А от Велика Британія – це вже те, що називають соціалізованою медициною. Там уряд не просто платить, а є власником лікарень, а лікарі – це, по суті, державні службовці. Три країни, три абсолютно різні філософії.
Ну що ж, а тепер Сполучені Штати. Що ж придумали вони? А вони замість того, щоб обрати одну з цих моделей, вирішили взяти потроху з кожної. І вийшов такий собі справжній гібрид.
І ось як цей гібрид виглядає на практиці. Для більшості людей, які працюють, це звичне приватне страхування, часто від роботодавця. Але для людей старших за шістдесят п'ять є Medicare, а це, по суті, канадська модель єдиного платника. Для людей з низькими доходами – Medicaid. А для ветеранів армії є система V A, яка ну дуже нагадує британську модель – державні лікарні, лікарі на зарплаті в уряду. Тобто в одній країні співіснують одразу кілька різних систем.
Давайте подивимось на цифри за дві тисячі чотирнадцятий рік, щоб зрозуміти масштаби. Дві третини американців мали приватну страховку, десь третина – державну. І тут одразу виникає питання, чому в сумі більше ста відсотків? Це не помилка, це просто така особливість статистики Американського бюро перепису. Якщо людина, скажімо, півроку мала страховку від роботи, а потім втратила її і перейшла на державну, її порахують і там, і там. От і виходить така арифметика.
Добре, ми розібрались, як це працює, але як оцінити, наскільки добре? Економісти зазвичай дивляться на три ключові показники – доступ, вартість і якість. Наскільки легко люди отримують допомогу, скільки це все коштує і чи якісне лікування вони отримують у підсумку.
Почнемо з доступу. І тут одразу бачимо проблему. У дві тисячі чотирнадцятому році понад десять відсотків американців взагалі не мали страховки. Хто ці люди? Це, як правило, ті, хто потрапив у таку собі економічну пастку. Вони заробляють забагато, щоб претендувати на державну допомогу, але водночас їхній роботодавець не надає страховку, а купити її самостійно – це просто непідйомні гроші. І для них будь-яка серйозна хвороба – це ризик миттєвого банкрутства.
А тепер перейдемо до найцікавішого і, мабуть, найшокуючого аспекту американської системи. Це її вартість. І тут цифри, чесно кажучи, просто вражають.
Просто вдумайтесь у цю цифру – вісім тисяч сімсот сорок п'ять доларів. Це стільки в середньому витрачалося на охорону здоров'я на одну людину в США у дві тисячі дванадцятому році. На рік.
А тепер давайте порівняємо. І ось тут стає зрозумілим весь масштаб проблеми. США витрачають значно, просто колосально більше за інші багаті країни. Подивіться, майже вдвічі більше, ніж Німеччина. Насправді, є такий факт. Америка витрачає на одну лише програму для літніх людей, Medicare, таку саму частку свого В В П, яку більшість інших країн витрачають на охорону здоров'я всього свого населення. Це просто неймовірно.
І тут виникає абсолютно логічне запитання. Чому? Чому так дорого? Може, американці частіше ходять до лікарів? Чи може справа в бюрократії? Давайте розбиратись. Отже, давайте пройдемося по можливих причинах. Перше. Може, американці просто отримують більше медичних послуг? Ну, насправді ні. Так, вони отримують багато, але не настільки більше, щоб це пояснювало таку різницю в ціні. Друге. Може, адміністративні витрати через усю цю плутанину з тисячами страхових компаній? Так, це фактор, але він пояснює лише десять, може двадцять відсотків розриву. І тоді залишається головне. Так, вся справа в цінах. Самі ціни на послуги в США просто захмарні.
Ось вам конкретний дуже наочний приклад. Ем ер те-сканування – та сама процедура на тому самому апараті. У більшості країн вона коштує, ну, двісті-чотириста доларів. А в Сполучених Штатах – в середньому півтори тисячі, у три, чотири, п'ять разів дорожче. І так буквально з усім, від простого аналізу крові до складної операції.
А чому ціни такі високі? Головна причина – це фрагментованість системи. Уявіть, є тисячі різних приватних страхових компаній, і кожна з них окремо домовляється про ціни з тисячами лікарень і клінік. У них просто немає тієї переговорної сили, яка є, наприклад, в уряду Канади, який виступає єдиним великим покупцем послуг і може диктувати свої умови, кажучи: «Ми платимо за цю процедуру стільки і крапка».
Окей, система дуже дорога, чому б її просто не змінити? Ну, тут ми впираємося в політику і в таке явище, яке політологи називають залізним трикутником.
Що ж це за залізний трикутник? Це, по суті, дуже міцний і взаємовигідний союз трьох груп. Політиків з Конгресу, які хочуть, щоб їх переобрали, урядових чиновників, які хочуть зберегти свої відомства і бюджети, і лобістів, які представляють інтереси великого бізнесу, страхових компаній, виробників ліків, мереж лікарень. Всі вони зацікавлені в тому, щоб зберегти статус-кво, і разом вони створюють потужну силу, яка блокує будь-які радикальні зміни.
І все ж у дві тисячі десятому році відбулася одна з найбільших спроб реформи. Це був закон про доступне медичне обслуговування, більш відомий як Обамакер. Його логіка будувалася на трьох китах. Перший – змусити страховиків брати всіх, навіть людей з хронічними хворобами. Другий – щоб система не збанкрутувала, змусити всіх і здорових теж купити страховку. І третій – допомогти тим, хто не може собі це дозволити, спеціальними державними субсидіями.
То що ж у підсумку? Чи спрацювала реформа? Якщо говорити про доступ, то так, безперечно, кількість людей без страховки різко впала. Якщо говорити про вартість, тут складніше. В законі є механізми для стримування цін, але як вони спрацюють у довгостроковій перспективі, поки не ясно. Ну а про якість говорити ще зовсім рано, для цього потрібні роки спостережень.
І, зрештою, вся ця неймовірно складна розмова про гроші, системи і політику зводиться до одного, мабуть, фундаментального питання – де проходить межа? Коли і наскільки глибоко держава повинна втручатися в ринок, щоб зробити його більш ефективним і справедливим? Особливо, коли мова йде про щось настільки важливе, як здоров'я. І це те питання, на яке кожна країна, кожне суспільство намагається знайти свою власну унікальну відповідь.